Маємо логарифмічне рівняння. Зверніть увагу, що логарифм тут один той самий. Двічі він зустрічається і він абсолютно однаковий. Тобто було би логічно нам тут використати метод заміни змінної. Але дивіться, якщо ми логарифм просто замінимо на якусь іншу змінну, тобто візьму замість оцього логарифма, візьму якусь змінну t. Тоді у мене вийде рівняння, яке міститиме корінь з t, тобто ірраціональне рівняння. А от якщо я заміню ось таку штуку, ось такий вираз, корінь з логарифма за основою 7 від х, заміню її на t, в такому випадку сам логарифм буде дорівнювати ось цей вираз в квадраті. Тобто сам логарифм це буде t в квадраті. І це дозволить мені не розв'язувати раціонального рівняння. Я вийду потихеньку до квадратного рівняння. Давайте так і зробимо. Отже, це приберу і давайте зробимо заміну. Корінь з логарифм за основою 7 від х я заміню на якусь змінну t. Зверніть увагу, якщо t – це корінь, то t буде невід'ємне. Записали, можливо, це нам знадобиться, врахуємо. Можна робити заміну, як і в перший раз, так ми дивилися, сам логарифм замінити, але це просто змінить рівняння. Результат вийде той самий. В такому випадку, якщо оцей ось корінь дорівнює t, то ми можемо зробити іще висновки, що сам по собі логарифм без кореня буде дорівнювати t в квадраті. Якщо корінь – це t, то логарифм – це квадрат кореня, тобто квадрат t. Давайте зробимо, власне, заміну. Підставляю в рівняння те, що отримала. 5 мінус, далі у мене йде логарифм за основою 7 від х, тобто t в квадраті. Дивіться, воно дорівнює t в квадраті. T квадрат дорівнює 4, а далі йде такий же точно вираз, як t. 4t. У мене вийшло квадратне рівняння. Перенесу всі компоненти в один бік і буду переносити, причому в правий бік, щоб отримати додатній коефіцієнт перед t. Тобто 4t мінус 5 плюс t квадрат.
І розставлю їх красиво: t квадрат плюс 4t мінус 5. Звичайне стандартне квадратне рівняння. До того ж зведене. Розв'яжемо його за теоремою Вієта. Сума коренів має дорівнювати мінус 4, а добуток коренів має дорівнювати мінус 5. Підбираємо два таких числа, добуток яких дорівнює мінус 5, отже, одне з них від'ємне, а сума дорівнює мінус 4. Це можуть бути числа мінус 5 і 1. Отримали два корені, ми розв'язали квадратне рівняння, яке отримали підстановкою. Тепер, крім того, що я буду зараз робити зворотню підстановку, я одразу можу зробити висновки. Пам'ятаєте, ми казали, що t не може бути менше нуля. T більше або дорівнює від нуля. А ми отримали корінь мінус 5. Такого не може бути. Я напишу, що це менше нуля і залишу тільки один корінь одиничку. Зроблю зворотню заміну. Кажу, що оце ось все повністю те, що дорівнює t, логарифм за основою 7 від х, та ще під коренем, оце все у мене t, дорівнює 1. Це все дорівнювало t, тобто замість t запишемо ось це ось усе ось. І тепер розв'яжемо це рівняння. Корінь з логарифма – це одиничка. Отже, сам логарифм дорівнює одиничка в квадраті. Означення логарифма х дорівнює 7 в першому. Тобто х дорівнює 7. Подивимося, де ми це отримали. Х додатній, все в порядку, так, він є степенем. І крім того, він іще й під коренем. Логарифм ще й під коренем. Дивимося, а логарифм то дорівнює 1, а корінь з одного цілком можна. Так, у нас невід'ємне число, отже, все в порядку. Готово, ми розв'язали це рівняння. Дане рівняння має лише один корінь – 7.